Всім привіт! Президент США, сонний Джо Байден у понеділок, тринадцятого березня, зробив ряд важливих заяв про банківську систему США. Відзначається, що Байден планував виступити в п'ятнадцять нуль нуль московського часу, але переніс виступ на годину пізніше. У своїй промові президент Сполучених Штатів заявив, що прості американці можуть бути впевнені в безпеці банківської системи. США, можливо, і загрожує катастрофічна банківська криза, але прості громадяни Піндосії не постраждають. Байден зазначив, що всі депозити доступні громадянам при необхідності. Крім того, він пообіцяв, що керівництво збанкрутилих банків звільнять. Американські платники податків не зазнають втрат через проблеми збанкрутилих банків, резюмував глава держави. Чекаємо розвитку подій. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!